Фу, я вже запізнююся на привітання. Швидко, швидко. А, знов аварія. Поїхав, поїхав. Так, стоп, а що це за таблички? Допоможи. Владика. Твій дім. Низ. Так. Добре, не буду звертати уваги. Стоп, а- а якщо там щось важливе? Стоп. Владика повернувся. Такий, я ж його наче вбив. Хоча, ну, коротше, зараз це подивлюсь. Так, паркую машину, вимикаю її. І швидко йду додому, донизу. Так, стій. Так, низ в мене тут. Тут. Що це можна означати? Що тут? Що тут? Що тут може бути? Ті- Дивіться, друзі. Ось тут, от, е, бачите, ось ці частинки обсидіанові. А ось тут якісь е, ще й білі. Тут я, дивіться, як, як тут погано ламається, а тут як швидко. Що? Невидимі блоки? Але це як? В моєму будинку невидимі блоки? Це все біля ігрової кімнати. Добре, давайте зайду. Спускаємось донизу. А, це ж моя лабораторія, забув вже. І так, давайте, друзі, е, піду, напевно, сюди. До свого кабінету. Так, а ну тут щось є. Ні, тут начебто нічого немає. І ні тут немає, ні тут немає. Так, давайте я на всякий випадок візьму тут свої речі. Ось ці оці. Може, мені доведеться кудись йти, або ще щось. Так, давайте я візьму всю свою екіпіровку на всяк випадок. Стій, це ж скоро новий рік. Може, це знов цей дракон. Може, це знов цей дракон? Так. Ага. Так, дев'ять один три три. дев'ять один три три. В першу двері заходимо. О, давайте вмикну. Я зараз вмикну свої. Ашалай, махалай. Так, я вже у своїй лабораторії. Про яку мало хто знав. Так, ну, давайте підемо сюди. Може, отут владика десь. Так, тут начебто в резервуарах немає. Так, давайте екіпіруюсь. А, ой.
Так, ось така от в мене. Ну, до речі, прикольна екіпіровка. Давайте поки залишу цей польотний ранець реактивний. Так, а ну-ка, давайте тоді підемо сюди. Тут нічого немає. А ну, а це що за таємний... Так, тут стрілочка. Треба йти сюди. А ну. А це куди веде? Мені дуже цікаво. Так, добре, сюди, сюди пізніше повернемось. А ну. Давайте швидше, швидше. Давайте підемо сюди. А, це ж таємна кімната. Все. Ну, це таємна ж кімната інша. Так, я так розумію, що нам треба спускати сюди, донизу. У мене немає навіть тотемів, якщо там хтось буде. Так, я так розумію, це сюди треба йти. Так. Пароль. О, з першого разу вгадав. А, так, треба йти сюди. А, точно. А, це фейк блоки. Стоп, а що робить в моїй кімнаті таємній захисній? Це от портал. Я вже забув, що в мене є така кімната. М. Так, а ну давайте на всяк випадок. Так, ну і де я? Всі... Бачите, там щось є. А ну-ка, давайте на ранці. Ось він, цей дракон, який знов не хоче, щоб був Новий рік.
Так, я зроблю, що нового року не буде.
Впевнений? Чому? Де владика?
Який ще владика?
Який владика? Це ти в його, напевно, в в'язницю посадив, так?
Добре розказав так. Це я його посадив туди. Дивись на нього.
Ну, владика! Ти тут!
О, Рулгеймс! Повернувся нарешті, мій друг. З... Рят... Рятуй мене. Мене цей дракон посадив до в'язниці. Допоможи, будь ласка.
Добре, зараз я тобі, тобі якось допоможу, але як? Ну, я не можу це зламати. Треба було, треба було взяти кірку. Давай для початку вб'ю цього дракона. Пау. Ну, прицілюсь. Пау.
Ти в мене ніколи не вб'єш. Без свого рога.
А за рога було лишнє. На. Давайте зламаємо ці кристали. Давайте спочатку ось ці. Ех. Ну ще решітка ця зламається. А, я ж можу літати. Згадав. Так, давайте сюди. Ех, не можу попасти.
Ні, які кристалище?
Такі от кристали. Бах. Ой, я зараз помру. Чи не помру? Так. Давайте зламаємо ось це оче кристал йому. Щоб життя в нього було солодке. Так. На.
Ні, в мене залишиться п'ять кристалів.
Ага. Але вже трішки менше. А саме нуль.
Ні, ти мене ніколи не вб'єш.
На. Пау. Чому я не можу в тебе попасти?
Ти мене ніколи не вб'єш, я ж кажу.
Добре, не хоч по-хорошому, буде по-поганому. Я ж теж можу літати. Я ж теж можу літати, якщо ти забув. На, чому я не можу по ньому попасти? Зараз мені б сюди Рога. Він мені б допоміг трішки б. А чому?
Я ж кажу, ти мене ніколи не вб'єш.
На, стій, тебе зараз вб'ю. А чого? Це як? Так, зараз я його вб'ю. На. А чого?
Ха-ха-ха-ха-ха. Ти мене ніколи не вб'єш, і нового року не буде.
Ще як буде? Я й за владику тобі помщуся, і за рога, і за себе, і за Новий рік. Чого ж він не хоче приземлятись?
Я не буду приземлятись.
Ну де цей Рулгеймс так довго? Чого він так його довго вбиває? О, до речі, кристал зник.
Ну я не можу нічого тут ламати. Чому? Стоп. Друзі. Дивіться, обсидіанові частички. І... Що? Це що, фейк блок? Ну, тобто прозорий. Прикольно. Давайте підемо сюди. Сундук. А ну, він справжній чи... Чи це цей ловушка? Начебто звичайний. Опа! Сюди. Це ж мої речі всі. Це ж я коли сюди телепортувався. Це ж все мої речі. Оце от шолом мій. Ось ці от е, штани мої. Ботинки мої. Ранець мій реактивний. Так, давайте тут одразу ще трохи руку. Це сюди. Це сюди. Давайте це сюди. Це сюди. Це сюди. Ага. Добре. Ну і так все прикольний. Так, начебто все добре. Стоп, це що? Вихід? Так, це вихід. Схоже. А! Я на свободі. RulGames! RulGames! Я на свободі. Я вийшов.
Владика повернувся. О, точно, це ти владика, так. Владика, давай по- вбивати цього дракона. Ти що, безсмертний, що не відлітаєш від нього? Від нього? Чи що? Ти що, безсмертний, владика, я тебе питаю? Чи що? Тобі що, все одно, що він тебе вб'є? Так, мені все одно, що він мене вб'є. Рулгеймс. О, точно, Рулгеймс, дивись, що я тепер можу. Я ж можу себе е, зробити дуже великим. Дуже, дуже, дуже великим. Ні, владику вбили! Ні, владика! Я помщу за владику. І новому року бути. О, шашалянський Михалай. О, Мишелі. О, Мишелянський Ахалай. Зараз я тебе вб'ю. На. Зараз я тебе вб'ю в... за владику. Тобі помщуся. Чому ти не вбиваєшся? Б.
Чого ти не вмираєш? Як ти не вмираєш? О, ай! Він мене відбив. Швидко до нього лечу. Чому я так ми погано лечу? На. Це тобі за владику. А чому ти не вмираєш? У мене питання. А як? Ну добре, зараз буде мій ахаланський махалай. Мій ахаланський махалай все зробив. Я його вбив? Ура! Перемога! Збираємо опит, так, оп, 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 оп. Оп. Хух, нарешті ми вбили вод... Ой, <laughs> владику. Нарешті я вбив дракона. Дякую, владики. Е, Владика, скажи щось моїм підписникам.
Так, підписники RulGames, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, чи продовжувати нам з Ро- з RulGames знімати серіал "Легенда", четвертий сезон, чи, і чи потрібен нам рок в четвертому сезоні. Тому пишіть коментарі, я на цю думку. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. Це є, і, ну, ви зрозуміли, напевно, що я хотів, а я нічого не хотів. Коротше, RulGames, передаю тобі камеру, на, ось, тримай камеру і кажи своїм підписникам. Е, Це до побачення, став лайк і все таке.
Що, друзі, дякую за перегляд даного е, спецвипуску легенди. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І так, пишіть коментар, до речі, чи продовжувати нам е, знімати четвертий сезон. Чи потрібен рок у четвертому сезоні. Тому ставте лайк, підписуйтесь на цей канал. І до побачення, друзі. Вітаю вас з наступаючим новим роком.